У нас, грубо кажучи, ми з вами це викрутка, а вони бетонна стінка. І викруткою ламати бетонну стінку дуже довго. Насправді те, що ми робимо, ми маленькі мізерні кроки робимо, але Прозоро, електронні декларації, там, є дата. Це все маленькі, знаєте, такі підтоплення, які руйнують основу цієї бетонної стінки. Да, тому, я не знаю, зносити, ну, насправді у нас це було б добре зробити в дев'яносто першому році, це було б добре зробити після помаранчевої революції. Зараз, на жаль, у нас настільки а, зараз пов'язані всі ці речі, тому що, ну, люди, які працюють в системі, вони є системщиками вже. Там, ну, там не можна працювати в системі і бути чистим. Да? Якщо ти працюєш в ГПУ, яка е, корупційна наскрізь, то не можна бути чистим прокурором. Тобто ти все одно бачиш, ти все одно є спільником. І зараз, якщо ми зараз почнемо чистити всіх, ми просто зметемо все. А нам треба, щоб хоч щось залишалося, тому що е, нових прокурорів ми бачили, як прийшла команда Черновецького молода, пам'ятаєте?
Ну там было видно сразу, что он.